Усім привіт, це черговий відос на моєму каналі. Сьогодні будемо грати в Gold Party. На балансі, як ви можете бачити, у нас 20 тисяч гривень. Почнемо ми з бонуски за 7500, далі як піде. Якщо не буде топового заноса, в кінці просто зробимо all-in і буде що буде. Але перед початком, друзі, не забувайте підписатися на канал, поставити вподобайку, натиснути на дзвіночок, щоб не пропускати нові відоси. Також напишіть у коментарі слоти, які б ви хотіли бачити у нових відеороликах, обов'язково підписуйтесь на мій телеграм-канал та заглядайте в закріплений коментар, там на вас чекає дуже приємний подарунок. А ми поїхали, друзі, перша бонуска за 7500, скільки ліній, мені перш за все цікаво. Три хоча б, дай хоча б три. Ну, три лінії, досить непогано. А що взагалі ти нам поставив на початок? Нічого, оце так. Оце так. Та й що, відігрувати щось будеш? Чи як у вас це взагалі прийнято? Ну, щось поки що початок мені зовсім не подобається. Один екстра спінчик лише маємо. Ну, давай, давай, може він ще виправиться. Мені, звісно, хотілося б цього. Але поки що зовсім на це не схоже. 15, що взагалі ти ставиш? Які 15 гривень? Ти взагалі, ну, викупаєш, що це таке? Це трохи менше, ніж нічого. Ага, ще один екстра спін. Ну, давай, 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 давай. Екстра спін на базу. Один екстра спін поміняли на другий екстра спін, плюс 315 гривень. Обмін, чесно кажучи, як 100 гривень на 100 доларів міняти. Так, подруга, а що? Ну, сюди тоді треба на 25 кудись. Ага. Ні, ну 3 на 15, оце потужно. Оце, ну, я не знаю навіть, що б я без неї робив, чесно кажучи. Тож дуже гарно, що вона прийшла. Екстра спінчик ще на базу. Та й що в нас, що в нас, що в нас буде? А можна щось типу, ну, заноса, хоча б якусь півторуху там. Бо поки що, ну, зовсім, <laughs> зовсім сумно, чесно кажучи, 150 плюс екстра спін. Ну, екстра спіни — це єдине, насправді, на що ми живемо. Бо, ну, самі все бачите. Щось про заноси поки що мова навіть не йде. Хотілося б, звісно, хоча б окупитись. Та й що, та й що, та й що, 45, 45, 30 і ще 45. Ну, це, звісно, не те, що б я хотів бачити. Але в нас ще є шанси, ще є екстра спінчик і 15 гривень. Це теж немаловажно. Так, екстра спін ще 180 гривень. Ну давай, давай, потроху, потроху, щось кудись туди. Давай, давай, давай. 30 гривень ще. І все, і все, друзі, на цьому бонуска завершена. Ну, чесно кажучи, насипало взагалі щось таке.
Там хоча б 3000 гривень наковиряло, бо мені здається, що навіть цього не буде. 1000 є поки що. 1300. Ну, я ж кажу, якщо буде 3000 гривень, то це вже свято насправді. Так, 1500 вже і. Та ні, не буде, не буде, щось я вже загнув, не буде 3000 гривень, там 2 з копійками, мабуть. Десь туди, 2 з копійками, бо більше, мені здається, його не вистачить. Ну що робити, що робити, друзі? Зараз будемо бахати all-in. Найдорожчу бонуску, яку тільки зможемо собі дозволити, купимо. Це десь, мені здається, за 15 тисяч гривень. Тобто в два рази дорожчу, ніж ту, яку дивились зараз. Друзі, за 15 тисяч гривень зараз будемо брати, але перед початком обов'язково підпишіться на мій телеграм-канал та заглядайте в закріплений коментар. Там на вас чекає дуже-дуже приємний подарунок. Поїхали за 15 тисяч гривень бонуска. Дай 4 лінії хоча б. 4 лінії нормально, друзі, 4 лінії є. Та й давайте дивитись, давайте дивитись, що там. Що там на початок ти мені поставив? Нічого знову. Знову нічого. Оце так, 600. Ну ні. Тепер вже ні. Мені щось здається, друзі, що усі шанси у нас замазати і цю бонуску от сюди, будь ласка. Та куди? Що ти множиш? Які 30 на які 2? Що це таке взагалі? Де ти ці цифри взагалі береш? 30 ні, 60 теж ні, знову 30 і 60 ні. Що це таке? Що, ну, це просто копійки якісь. А де там нормальні цифри сиплять? Може там по 7500, по 10 тисяч гривень. Екстра спін. Ну добре, давай сюди. Да, давай будемо дивитись. 4 оберти тим часом залишилось, не дуже та й багато. Так, ну а воно взагалі нічого не сипає, як ви бачите. Зовсім, зовсім від слова взагалі. 60 гривень. Ну що це таке? А що, а де занос? А де нормальні цифри, я ж кажу? Зовсім нічого. Екстра спін. Ну хоча б так, ще екстра спін. Добре. Добре, 300, 360 ще гривень зверху накинуло, але три оберти залишилось, друзі, три оберти. Що ми можемо тут піймати за три оберти? Аж нічого? Мабуть, аж нічого. Та й що? Два оберти, передостанній, ну давай. Давай хоча б щось, 90 гривень. 90 гривень, уявляєте, за оберт. Бонуска 15 тисяч гривень стоїть. Та й що, останній оберт? Нічого. Друзі, це просто шок-контент. Так погано цей слот ще не грав. Скільки, скільки? Ну давай, давай подивимось. Просто, <laughs> щоб зрозуміти, що сюди найближчим часом заходити зовсім-зовсім не варто. Скільки це? Скільки це в грошах? Ну.
Та й що, та й що? Ну 3000 гривень знову не буде. <laughs> Я вам так скажу. <laughs> Ой, та да, друзі, це просто туторіал, як грати не треба. Щось сьогодні з цим слотом, чесно кажучи, якісь справи погані. Так, знову ми дві бонуски підряд не можемо занести навіть 3000 гривень. Друзі, цей відеоролик підійшов до кінця. Я гадаю, наступного разу вдасться нам занести щось трохи більше. Так, я дякую вам за перегляд. Обов'язково підписуйтесь на мій телеграм-канал та заглядайте в закріплений коментар. Там на вас чекає дуже приємний подарунок. Зараз перед вами найцікавіші мої відоси та найбільші заноси. Переходьте та дивіться, приємного перегляду, а також не забувайте підписатись на цей канал. Всіх обійняв, друзі. До побачення.